Опа. Оксана злосна. Де ми? Ми в Вільшаниці. Пробуємо все ж таки тут рибку піймати. Так, вітер сильний. Звісно, на цій стороні я ще не був ні разу. Колись там дуже давно, років, ого, вже не пам'ятаю, молодий був. Там ловив, а тут ніколи не ловив. Це фактично навпроти того місця, де я завжди ловлю. Так що тут є де розкинутись, місце валом. Так що треба щось промаркеритися. Так що я сюди не планував їхати. Але, Віталік, тобі привіт, ти мене переконав, щоб сюди поїхати попробувати. Бо все ж таки тут рибка є. Правда, треба буде машину сюди відвезти. Ми спеціально сюди їхали, бо ми знали, що машина недалеко буде, якщо щось треба буде взяти, щоб не бігати. Бо тут такі правила. Так що таке, складаємо маркер і будемо щось пробувати маркеритися, шукати. О! Є в мене сподове, є маркер. Несу вже зараз корм. Тепер це все назад зараз в машину ці сумки і треба туди ставити. Трошки такий процес неприємний. Так, груза я зразу буду ставити великі. Так як тут є, де, я думаю, що тут прийдеться кидати далеко, тому я зразу сто тридцять, сто двадцять, менших грузів не буде. Я думаю, що тут менше ста ловити не будеться. Є, отаке буде сто двадцять п'ять. Є, готую. Що, що, <laughs> ти віддихаєш, що? Що? Буде клювати амур чи не буде? Буде клювати? Ну то я пробуємо кормити на амура. Хто з рибаків знає, він зараз клює. Будемо бачити. Трошки горішку замало, блін. Але я не вспів, я з роботи ледве так швиденько збирався. Не вспів я то зробити. Нічого.
<laughs> Оксана злосна, але відпочиває.
Того я ж так ніколи, напевно, палатку не склала за п'ять хвилин.
Так що ще бойліків туди. Та настільки тут ще є. Хто зна з якої давності. Ні, це з попередньої рибалки, чого з давності. О, ще таких. Отак. Ні, а затверді вже позастивали. Були такі, що можна було ломити. Все, все, амуряча тема. Ні, та я рибних підкину по-любому. Отаке амур-амуром, а може короп буде. Ну що, корм у нас готовий. Отакий пелець ще туди дав. Починаємо ладувати. Вітер, звісно, у нас страшенний. Але нічого. Фу. Хочеться вже лягти, блін. Я ще після роботи такої тяжкої. Але хотів поїхати. В хаті лежати це, звісно, не той віддих. Все, погнали. Так, є покльовочка, але є щось трошки більше. В принципі, не знаю наскільки, але є. Оксана професійно на підсаці. Оксані вже в підсаці можна довіряти. Не всі рибаки ж так вже вміють. Але нас щось таке битюгає. О, може то амур? Ми ж амура кормили, ні? Чи то в нас все рівно корм? Не світи йому, Оксана, в очі, бо він сі боє або зеленим включи. А ти прямо на нього посвітила, і він так, та вон, вон.
Де він?
Зразу буйний став.
А яке зараз у мене світло?
Зелене все окей.
А ну, рибка. Де ти наша рибка? Ти бачиш її?
А вон. Ой, вже стукнуло, та.
А вов тебе коло підсака вона.
А, ой!
Бери! Вона в підсаці! Але ти даєш!
Ні, ти знаєш, що тут риба вже це третя. І вона сама залітає до мене.
Ні, ну це вже трьошка, це вже є щось, ну.
Ні, тут вже велика так.
Та. То вже є риба. Не то, що ми какашку якусь ловили.
Тут вже можна і ліжко.
О! Ух, який довжелезний сазан. Клас вообще. Який довгий. Отаку я рибульку люблю. Оце просто красень. Ух, який здоровий, як бик. Подивися, ну взагалі нічого на ньому, не бика луска. Дивись, який класний. Вообще капець. Отака рибуля. Треба зважити, ну мені здається, навіть більше як три, десь чотири. Може. Так. Коротше, Оксана випускає чотири триста має. Такий сазанючка. Ух, але ти його кинула мордою.
Ей! А я так. Іди. Чекай, зараз я його.
<laughs> Я вже. От Оксана Рибак.
Іди, іди гуляй.
<laughs> Тебе би так не дати тобі носом.
Та а що дупою?
Коротше, коротше, я так поняв, то попа нам. Це ми приїхали в якій годині?
Шоста, сьома.
Шоста, сьома, зараз яка десята?
Сьома.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Шоста покльовка. Правда, це друга риба нормальна. Ми тільки кинули в воду рибу, тільки кинули, не пройшло навіть ще двох хвилин.
Ага, що навіть не оділися.
Це просто капець. Що я забагато закормив тут? Я що? Я ще давно такого не мав. Та все, Оксана, може брати. Показуй. Показуй такого кривого, якого ми піймали.
О, диви, яке о, а око диви яке. Яке червоне.
Око золотої рибки. Давай, показуй кривульку цю. Який.
О, такі.
Ми того року таких кривих якихось ловили, ні?
Та.
Покажи цю сторону, розверни його, щоб я бачив його.
То ти.
Отакий кривий. Твій фонарик сліпить все на світі. Відпускаємо. Та скільки тут? Два кілограми.
Ні, він дуже лягусенький.
Так, добренько. Тут весь весь костюм вже.
Таке во мале.
Борзи таке.
Ми вже навіть з таким не фоткаємося. Нам не пасує.
Вау.
Вітер такий, що голову зносить. Ще й дрібний короп клює. три і вісім це вже десяті, так? Коротше, вітер, вітер у нас буде цілий день аж до десятої. сім-вісім метрів, так? Це капець. Я навіть не знаю, як то кормитися. Та то і навіть сенсу немає, воно все так зносить, що, що ти кормишся, воно вітер просто розносить це все. І він все рівно клює дрібний, бачить, а велика не підходить. Бо корму нема. Вітер зносить весь корм, та й все. Такі то справи в нас. Ну все, вже сіточка закінчилася. Яка жовта? Поки я добіг, вже зупинилася. І що? Вроді щось більше. Бо впе... Та, ну то вперлося щось, що казав? Щось вперлось. <laughs> Тоді теж так було, а то півтора. Що, п'ємо каву. Вітер такий, що голову зносить, не можемо з палатки вийти. Короп клює той дрібний безперервно, ще бігати треба. Правда, кину дві двадцятих, а на п'ятнадцятий то він клює безперервно. Так що така рибалочка. Правда, у мене на двадцятий було, підтяжка була і щось він не засікся. Може за великий гачок, бо я четверку поставив. Треба було все ж таки шестерку ставити. Так що таке то. Таке то, така класна кава. Така класна кава. Ждем бекфіш.
Цей короп навіть не дає каву попити. Ну це просто капець. Безперервно, один за другим. Такий кілограмовий. Правда, він трошки більший став, як був того року. Того року. О, зійшов. Ой, та й добре. Того року він взагалі був дуже малесенький. Так, карпятник тягне рибу. Тепер я на підсаці. Ну давай, Оксана, що ти там? Е, то ти рибу тягнеш, ти дивися.
Добре.
Блін, там тобі більше попалось, ніж мені.
Давай.
Я щось малетке.
Давай, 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 давай.
Та да я не можу так далеко. Давай, припідніми. Диви, яку Оксана рибу піймала. Ух ти що. А я мальків...
Ей, ти не вмієш.
А я мальків ловлю. Це капець. О, на шістнадцятий. Бойл. Хе-хе. Ну, показуй, яку Оксана рибу зловила. І тузики одні кілограмові мені попадаються. Ух, рибулька.
Ось такий, ось такий, це я.
Ми на морі ловимо рибу. Двійки хвилі, де та риба? Де та срака та? Ні, клюють малюки.
Такий вітрисько. Щіляка.
Є. Вон ті ось. Таке. Так, півтора кілограма щось. Більше не клює ніяк. Ну таке.
Малюсенький.
Ну, як Оксана два одночасно жарить. <laughs> Перевертає просто сковородку. Класний у нас вітер. <laughs> Грибуліки, грибуліки. О. Сиру забагато не буває.
Ну, да. І так накриваємо.
Ха-ха. Ой, яка у нас крута погодка. В принципі, вся риба мала бути би моя по карпових історіях. Все, до мене йде хвиля навскоса всьої водойми. Але риби нема, зовсім не клює. Правда, вода як болото стала. Напевно, рибі вже й кисню немає. Так що ховаємося ми в палатку. Big fish, big fish. Ну, Оксана.
Не пройшло і п'яти хвилин, ми ще тягнемо. Так що не знаємо, що там у нас попалося таке. Я понял. Давай, дракон, вилазь. Так. Ми вже так знімаємо, вони так дивляться на себе, як ти. <laughs> Це що, звір? Вже десь я тут близько, але я його навіть не бачу. Щось мені така риба на цьому озері не попадалася сильно. Це щось перший раз.
Як не попадала?
Ні, така сильна риба тут ще мені не попадалася. Ну, я типу різну ловив, я просто не знаю, що там за риба, але щоб так, щоб так тиснула, мені, мені здається, щоб взагалі така риба не попадалася. Щось вона за, за дуже борзо тягне. Якесь, ну просто тяжка. Або там щось боком чіплено, або що.
Не, не рухай ним. Йде по дну і все, та як якась підводна лодка. Тобто під самим берегом по дну тупо йде і все. Ого! Вже нашугали, ми зараз знову будемо мордуватися, Оксана. <laughs> На що ти його здьорнула?
Ну, розкрути.
О, я хрестовину, щоб я бачив. Знаєш, скільки часу пройшло із-за того, що ми так зробили? Тепер його вернути важко. Ні-ні-ні, не рухай, не рухай. Тепер відійди.
Я не можу підняти.
Пусти, пусти, пусти. Вверх, вертикально задирай. Отакий сазанюра ми влупили. Отакий. Такий мамонт. Ох.
Який ранок тихенький після такого урагану. Рибка ще не клює. Чекаємо, може зараз буде якийсь ранішній кльов. Але вода ще дуже грязна. Вітер так скаламутив воду, що як болото стало.
Перша зраночку у нас покльовочка. Але каже, але каже, що якесь маленьке.
Якогось малюка, так?
Яка трава зелена. Де вона?
А, мале, я знаю.
Бурсається.
Скільки? Півтора, ну, Оксана. Так. І півтора. Майже, майже карась, так. Так, чекайте за, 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 за цей, за корч.
Подивись.
Десь погрузило мені. Добре. Він недостойний підсака, ні? Отакий малюк. Все, ми вже зібрані. Лишилося ще дві вудки. П'ємо каву, Оксана пиво і вже топаємо додому. Так що рибалка наша закінчена. Піймали ми один свій трофейчик такий, ні, нормальний. Ні, отакий трофейчик. А нам і більше не треба, ні? Нам щоб одна і нормально. Ну все, до зустрічі.